Друзі, вітаю вас! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні відео піде про вишиті роботи, але ті роботи, котрі вишивала не я, а котрі мені подарували. І ви знаєте, я отримала на сьогоднішній день, у мене є від трьох моїх подружок вишиті дизайни. І мені дуже-дуже приємно, що мені дарують вишиті роботи. Чесно скажу, я не так часто дарую вишиті роботи саме подружкам. І, можливо, цю тенденцію треба змінити. Давайте покажу, що в мене є вишитого і подарованого мені як подаруночок. Мені дуже-дуже хочеться поділитися з цим з вами. А як це зробити? Можливо, мені треба повернути камеру і показувати? Це було б дуже цікаво, як це зробити. Нарешті я налаштувала дві камери, щоб знімати якось по-новому. Мені навіть цікаво, що з цього вийде, і зараз вам продовжу розповідати про вишиті дизайни, які мені колись подарували. Перший дизайн, про котрий я хочу вам розповісти, це саме ось ці гарні два вироби. Це вишиті роботи на льоні. Який саме це льон, не знаю, але виглядає досить мілким. Можливо, це 32-й, а може і навіть 36-й каунт, бо досить мілко виглядає хрестики і усі вишиті моменти. Це така подушечка, і ця подушечка навіть має якийсь смак, не знаю, там ніби ніякої травки, маю на увазі ароматної трави немає, якоїсь там лаванди, але просто дуже смачно все пахне. Мені подобається тут все, абсолютно, крім самого дизайну, дуже гарне виглядає і оздоблення. Я ще так ніколи не оформлювала, і маю сказати, що це досить-досить приємний і цікавий варіант оформлення. Це, знаєте, мені потрібно так само спробувати це зробити, бо так все гарно придумано, і оця стрічка зелена, вона тут просто ідеальна. Є довга така стрічка, що підвішати можна було це і користатися навіть як якоюсь прикрасою на стіні, і стрічка, яка оформляє цю подушечку по краю, вона тут просто ідеальна. Ці сюжетики я колись бачила навіть на Пінтересті, здається, це якийсь відомий сюжет з якогось журналу вишивального, я точно не знаю. А ось цей вироб – це саме для ножиць. І якщо казати про ножиці, то навіть мені і ножиці подарувала дівчинка в той момент. А дивіться, як гарно цей чехол для ножиць тут зроблений. Оздоблено той самою зеленою стрічкою по периметру. І є китиця гарно теж видумана, така зроблена.
На звороті виглядає це все ось так. А воно не є цупким, воно досить м'якеньке, легеньке, і якщо подивитися, тут всередині немає оздоби, типу прикритого флізеліном чи чимось там іншим. І малесенькі-малесенькі ножиці сюди також вона мені додала. Здається, китиця від Таї Дягілєвої. Я не можу сказати тут напевно, просто милуюся цим комплектом, він у мене лежить завжди десь на вишивальному місці. І такий приємний комплект, ви знаєте, просто подарити такий дизайн, такий вироб, скажімо, подружці, або навіть десь, якщо б він продавався, його купити, це дійсно вартує того, щоб вкласти на це гроші. Якщо придивитися, тут видно, що подушечка була зшита через верх, просто такою самою ниточкою, як і є колір цієї тканини. Я ніколи не брала з собою в подорож цей комплект, нічого, просто він завжди був на якомусь моєму вишивальному столику, де я вишивала в той самий момент. Чесно кажучи, в мене ніколи не було свого вишивального постійного місця, а завжди все десь переїжджає, перекладається, тому що я вишивати люблю в столовій, на кухні десь, бо там я завжди <laughs> можу контролювати процес і якихось різних домашніх хатніх справ. Ось такий перший подарунок вишивальний, коли я колись отримала. В той момент, коли я отримала цей подарунок, я була настільки зворушена, що я була шокована навіть так, що можна дарувати такі приємні вишиті речі навіть тим, хто теж вміє вишивати. Чесно вам скажу, що якщо ми даруємо комусь вишиті предмети, вишивку кому даруємо, то саме ті, хто вишиває, саме вони і здатні відчути, наскільки багато було емоцій, наскільки багато було вкладено праці в той чи інший вишитий проект. А тепер ще маю що вам ще показати. Ці дві подушечки, які я поклала перед собою, вони неймовірно гарні. Це вишиті вони в техніці саме бісером. І я мріяла мати такі вишиті продукти, маю на увазі вироби. І чому мріяла? Тому що це дизайн від Reflets de Soie. І в той момент я навіть не уявляла, де купити, де знайти, як це вишивати. І для мене це був щось, якийсь вищий пілотаж, скажімо так. Я була шокована красою і тендітністю цих подушечок. І дякуючи подружці Наташі, вона вишила таких подушок декілька і собі залишила, і мені подарувала дві різні. І я просто щаслива, що я маю ці подушечки. Це можна зробити як підвіс на ножиці, якщо ми зробимо оформлення, наприклад, і якось так почепимо на ножиці, то це може бути навіть Ось такий маячок на ножиці. Якщо цю додати, вона, можливо, буде легко так само продіватися, якщо її вдягти як маячок на ножиці. Навіть цікаво, теж можна зробити, так протягнути, як я тільки що зробила цю маніпуляцію. Але, чесно, мені не хочеться взагалі того робити. Я такі подушечки люблю лише для того, щоб, наприклад, тримати тут такі піни. Це просто для краси, для естетики. Дякую тобі, Наташа, що колись мені подарували їх, вони завжди зі мною, як бачиш. Я мрію теж сама колись вишити ті самі подушечки. Так, тому що тут такий ідеальний бісер. А чим мені це подобається? Тим, що тут бісер просто він неймовірний на дотик, хочеться його постійно мацати, постійно торкатися, постійно з ним гратися. Він просто фантастично приємний. Досить такий важкий елемент, мені здається, хоча хто зна, можливо, саме справа в звичках використання, як це могло би бути, але саме тендітність, саме приємність тримати в руках ось таку подушечку. Тут на звороті на обох сторонах цих подушечок є оксамит. Тут він такий більш шовковистий і блискавий, а тут він абсолютно м'який, ніжний, тендітний. Хочеться його гладити і намацувати постійно, як лицеву сторону, так і зворотню. А така класна брошка, колись стала теж подарунком для мене, і ви знаєте, я дивуюся, як люди вишивають і роблять брошки, тому що я абсолютно їх не вмію робити. Для мене це, ну, знаєте, якась неймовірна <laughs> якість виробів, тендітність. Тут все так обережно, так охайно зроблено. На звороті, здається, ніби така шкіра, і дуже так все абсолютно ідеально створено, і колір нитки для бісеру по краю, і оці всі бісеринки, які тут є, ці всі стрази, мені дуже подобається сам по собі. Я мрію вишити декілька семплерів з такими листками. І цю брошку я носила багато разів на своєму пальто, такому сірому, воно там дуже-дуже гармонійно виглядало. Тут кожна частинка з цих моментів, з цих деталей нагадує мені серденько, ніби тут 4 таких є серденька. Правда? Дуже класно. Дуже класна річ, і мені абсолютно це подобається. Можливо, треба зараз і вдягти її на светра. Ось така яскрава краса у мене є. Як вам подобається? А ви носите взагалі брошки? Бо я жодної брошки для вишивання не маю, щоб я сама хотіла створити. Я просто їх боюся, як вогня. А так мені дуже-дуже подобається. До речі, потім декілька разів замовляла своїм дочкам такі брошки саме з, такі маленькі на пальто, але вони всі були такі, як пухнастики звірята, такі якісь там котики, метелики, якісь там лисички. І дівчата носили на пальто такі гарні-гарні брошки. Але я ще сама таких не створювала. Наступний подарунок, який я отримала, я хочу розповісти про нього і про дівчину. Це Лена, яка подарувала мені і просто так зворушила мене абсолютно цим виробом, навіть двома, і я була, ну, в шоці. Ви знаєте, до сих пір мені шкода писати в цьому блокноті, тому що Лена зробила щось неймовірне. І тепер думаю, можливо, настав час писати якісь гарні речі, не знаю, якісь збирати вірші і писати в саме цей гарний блокнот. Дивіться, який він гарний, як він зроблений. Це просто, ну, я не вмію таке робити, я дивуюся вмінню людей створювати такі проекти. Ось я маю цей блокнот і маю таку китицю для ножиць. Елена вишила тут мою літеру, створила якусь неймовірну красу. Давайте спочатку покажу вам цю китицю. Тендітні кольори – це абсолютно в стилі, який любить Лена, який люблю я, але сама собі не дозволяю вишивати лише в таких кольорах. Тут дуже-дуже мілка робота. Лена вишила все так тендітно, ніжно і гарно. Зворотня частина – це просто така фішка використання і оформлення Лениних дизайнів, які вона виробляє, і все тут просто неймовірно мініатюрне, гарне, і я користувалася раніше цим такою підвіскою на ножиці, але зараз просто зі мною немає ножиць в золотому кольорі. Коли з дому виїжджала, просто зняла і ті ножиці залишились вдома, а тут в мене більше сріблястих, я навіть намагалася знайти золоті, але немає, щось я не знаю, де їх поклала. І ось такий блокнот. Блокнот просто неймовірний. Тема таких котиків, тема таких ягідок. Це, здається, сюжет від Веронік Ажнер. Але взагалі тут все так тендітно підібрано, тканина на звороті, цей метелик на звороті, все прошито і створено просто неймовірно класно. Якщо розірвати розв'язати цей бантик, можна відкрити і подивитися навіть, як Лена всередині це все збирала і зробила. Просто неймовірно. Тут ще є в мене листівочка від Лени, навіть є мережевна така закладка, щоб писати і відмічати, де я там що писала. Тобто тут все продумано, дивіться, і мережево всередині вкладено, і мережево воно як такий карманчик, щоб додати якусь там листівочку, якусь там записочку сюди вкласти. Тобто все-все продумано. <laughs> Лена просто Ну, чарівниця створювати такі проекти. Все дівоче, все дуже гарне, приємне. А ось тепер дивлюся, що я маю цю низку підбірок різних віршів, які я хотіла б десь не тільки мати в електронному форматі, а навіть їх і записати в такий собі блокнот. Дякую тобі, Леночка, що ти колись зробила таку приємність і подарувала частину своїх творів для мене. Як вам такий блокнот? Думайте, чи варто там щось писати, чи просто хай лежить такий непочатий, недоторканий. Вже він лежить, здається, 2 роки точно. Мені дуже подобається. Коротше, дівчача, дівчача річ. Така приємна. Ось така краса в мене є, я щаслива від того, тому що це щось особливе. Це таке особливе почуття, що маєш дотик до робіт дизайнів, які створила інша людина, інша вишивальниця, вкладала душу і серце в свої вироби, і ти тепер маєш частинку цих подарунків в себе. Дуже гарно. Ідея, і мені тепер, дивлячись на це все, хочеться створити дещо, щоб я могла так само ощасливити своїх друзів. Тому що такі дизайни, такі вироби дуже гарно дарити, і вони дають почуття неймовірного щастя всередині. Дивлюся на це все і, знаєте, це так приємно мати такі подарунки, так приємно усвідомлювати, що такі подарунки можна подарити і зробити щасливим когось. І ці подарунки не дарма лежать в мене, я ними користуюся, хоч і не так, можливо, як там блокнотом, я в ньому не пишу, а я не користуюся саме ножицями, ну, цим чохлом для ножиць, який в мене є для своїх ножиць. Але просто я торкаюся цього всього і просто дивлюся, надихаюся. Тобто ці всі речі, вони просто надихають мене ще більше створювати нові, нові цікаві свої проекти, свої ідеї. І хотіла вас запитати, чи вам приємно отримувати вишиті речі, кимось вишиті, які вам вишили спеціально для вас і подарували? Чи вам приємно дарити такі вишиті речі? Тому що я лише один раз дарувала подарунок, вишивку спеціально вишивала для дівчини, яка була з Південної Кореї. Вона повернулася додому, і на тепер ми вже не спілкуємося. То було вже років, так здається, 15 тому. Але ні, зараз згадала це, розповідаю вам. Я вишивала декілька голківниць Але не в техніці хрестиків, не в техніці там бісеру, а я вишивала саме такі об'ємні вишивки і дарувала їх. Так, декілька було таких гольківниць, котрі я подарувала своїм знайомим дівчатам. І мені приємно, що я не така вже жадібна, як я думала на початку. Треба все ж таки згадувати, що ж такого рукодільно-вишивального ти колись комусь подарував. А як ви? Пишіть, дівчата, чи ви згодні дарити подарунки, вишиті роботи, не просто тим, хто просить, ті, хто не вишиває, тому що я знаю багато різних історій, коли просять дівчата знайомі подарувати якусь вишиту роботу, але потім ті вишивки десь закинуті і лежать, ну, типу, забуті, не оформлені або не висять на стінах. А от як, наприклад, тим, хто вишиває, хто сам розуміється на вартості цих проєктів, хто сам розуміється на об'єму труда, скільки в це все було вкладено. Як ви відноситесь до цього? Чи даруєте ви вишиті роботи тим самим вишивальницям, своїм подружкам? Пишіть, мені буде дуже-дуже цікаво. А на цьому все. Всім па-па!